Вітаємо вас в ефірі Полтавські телевізійні новини. Коротко про головне.
У батальйоні «Січ» у Слов'янську захищають Україну бійці з Полтавщини. В автомобільній аварії під Полтавою загинув екс-півзахисник збірної України Сергій Закарлюка. Бенефіс Олександра Любченка. Вистава «Дуже весела ніч» у Полтавському міському будинку культури.
З відрядження на схід України повернулися мої колеги Олександр Добрицов та Володимир Дряпак. З групою волонтерів вони відвідали мобілізованих полтавців у Харківській області. Там земляки охороняють військову частину зв'язку. У Слов'янську ж Донецької області зустрілися з бійцями батальйону «Січ». Спеціальний репортаж.
Зустрічати земляків далеко від рідних країв завжди зворушливо. До того ж, знаючи, що чоловіки у час біди захищають Україну від самозванців-республіканців, а точніше терористів і російських військ. Харківська область – перша зупинка. Військову частину охороняє підрозділ, укомплектований мобілізованими полтавцями.
Ми дуже раді всій цій допомозі. Кожний раз приїзд волонтерів піддає нам впевненості в тій справі, в якій ми зараз участвуємо. Хочу зазначити, що перед нами непростий, складний і дуже підступний ворог. Це Збройні сили Російської Федерації. Перед нами зруйновані міста і села. За нами мир і спокій на нашій землі, в тому числі й Полтавській.
Мчимо далі. Нам, посланцям з мирного центру України, незвично бачити військову техніку, яка безперервно їде на Донеччину, Луганщину і звідти. Звикаєш, як і до обшуків на блокпостах. З кінця вересня у Слов'янську служать воїни добровольчого батальйону «Січ», 10 з них – полтавці. Аркадій із побратимами витримали місячний вишкіл. Тренували професіонали-спецназівці. Є у лавах і учасники афганської війни. На фронті, переконує боєць, свідомо. Агресор шматує країну, тож чи може відсиджуватися?
Дуже велика подяка полтавцям з всієї рідної Полтавщини.
У Слов'янську січовики гуртом з іншими підрозділами патрулюють вулиці.
Взагалі-то, особливо Юрію Васильовичу Булу.
Були й бойові виїзди.
Це наша українська земля. І що ми повинні допомогти цим людям, які живуть тут, звільнитись від навали сепаратистів.
У день приїзду на схід ми опинилися у епіцентрі величезної народно-патріотичної акції місцевих автомайданівців. Вони вдарили автопробігом по війні. Серед незламних патріотів зустріли й Ірину Довгань з Ясинуватої. Фото, де над жінкою, взятою в полон бійцями батальйону «Восток», знущалися деякі перехожі, облетіли світ. Переживши приниження, душевні травми і вирвавшись із лап смерті, горда українка бореться за мир і єдність нації.
Как мы можем отдать такой волшебный кусок земли? Подумайте, это же вообще это бессмысленно.
Переконаний, щасливо б зажили, аби кожен такі миті єднання мав якнайчастіше. Зрештою, від нас все залежить.
У вівторок, 7 жовтня, у Полтаві відбудеться жеребкування стосовно надання ефірного часу на телебаченні ОДТРК «Лтава» для виступів із передвиборчими програмами політичними партіям, кандидатам у народні депутати України, які зареєстровані у загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі, та кандидатам у народні депутати, зареєстрованим у одномандатних виборчих округах Полтавської області. Жеребкування проходитиме в окружній виборчій комісії за адресою маршала Бірюзова 1/2 у приміщенні Київської районної ради за участю уповноважених осіб від політичних партій у одномандатних виборчих округах та самих кандидатів у народні депутати України або ж їхніх довірених осіб. А зараз до вашої уваги звернення голови громадської організації «Полтавський автомайдан» та командира батальйону територіальної оборони «Лтава» Андрія Баранова з приводу відмови у реєстрації його кандидатом у народні депутати України.
Шановні полтавці, ті події, які розгортаються навколо моєї реєстрації кандидатом в народні депутати від 145-го виборчого округу, яскраво свідчать про одне. Мені, як представнику Полтавського патріотичного блоку, намагаються завадити використати своє право бути обраним. А вам, шановні друзі, намагаються завадити використати ваше конституційне право вільно обирати своїх представників. Повідомляю вам, що наразі я продовжую боротьбу, незважаючи на той факт, що в п'ятницю рішенням Київського апеляційного суду мені було відмовлено в позові щодо скасування постанови Центральної виборчої комісії про відмову реєстрації мене кандидата в народні депутати, мною подано апеляційну скаргу до Вищого адміністративного суду України. Я впевнений в тому, що правда переможе. Я впевнений в тому, що ми разом з вами зможемо відстояти наше конституційне право, яке ми вибороли на Майдані. І ми разом з вами змінимо цю систему, змінимо цю країну. Слава Україні!
І до інших тем. У автомобільній аварії під Полтавою загинув екс-півзахисник збірної України Сергій Закарлюка. Він їхав у машині з футболістом охтирського нафтовика Русланом Левігою. За 20 кілометрів від Полтави автомобіль потрапив в аварію. Закарлюка загинув, Левіга вижив. Зараз перебуває у лікарні, де його прооперували.
Сергій Закарлюка, 38-річний колишній гравець Дніпра, ЦСКА, Шахтаря, Іллічівця, Донецького Металурга, Ворскли, Арсеналу і Полтави, трагічно загинув у автокатастрофі. Гравець охтирського нафтовика Руслан Левіга, який їхав разом із Закарлюкою, у результаті ДТП потрапив до лікарні. Руслан свого часу також виступав за Ворсклу. Уродженець Нікополя Сергій Закарлюка найбільше сезонів у чемпіонаті України провів у київському ЦСКА та його правонаступника Арсеналі – всього 11 сезонів. Також його гру прекрасно пам'ятають у Донецьку, де він виступав за Металург і Шахтар, а також у Маріуполі, де він грав у місцевому Іллічівці і провів свій найрезультативніший сезон у вищій лізі – 12 голів у 29 матчах. У Ворсклі та ФК Полтава креативний півзахисник завершував кар'єру. Усього у вищому дивізіоні Закарлюка зіграв 356 матчів і забив 75 м'ячів. За збірну України з 2002 по 2004 він провів 9 матчів.
За попередніми даними, водій автомобіля «Мерседес-Бенц» рухався в напрямку міста Києва. Під час руху скоїв наїзд на вантажний автомобіль МАЗ. Внаслідок цього зіткнення пасажир автомобіля «Мерседес-Бенц» загинув на місці події. Водія з різними травмами доставили на лікування до Великобагачанської центральної районної лікарні.
Сачко відкривається Закарлюка. Довго тримає м'яч у себе Василь Сачко. Закарлюка проривається далі. Гол!
Це епізоди гри другого кваліфікаційного раунду Ліги Європи 2011 року, в якому Ворскла на виїзді здолала ірландський Слайго Роверс 2-0. Перший гол поєдинку на рахунку саме Сергія Закарлюки.
Ребенок прорвався вперед. Цей епізод із взяттям воріт підтвердив, що ризик справа дуже благородна. Закарлюка пройшов кількох опонентів і
А це вже кадри 2014 року. Камера нашого оператора Валерія Пашніна упіймала Сергія Закарлюку під час розминки з його підопічними, футболістами «Нафтовика». Сергій Володимирович до останнього працював там старшим тренером. Колеги по футбольному цеху звали Сергія Закарлюку італійським прізвиськом Карло. Тож вічна тобі пам'ять, Карло.
Відомий актор і режисер Полтавського академічного українського музично-драматичного театру імені Гоголя Олександр Любченко відсвяткував свій піввіковий ювілей, як і годиться артисту на сцені. Ювіляр зіграв головну роль у ліричній комедії «Дуже весела ніч». У Полтавському міському будинку культури актора привітали чимало його прихильників. Спеціально розділити сцену з Олександром Любченком приїхав також відомий артист театру і кіно Анатолій Кот. Деталі у сюжеті.
Сам п'ю, сам гуляю, жартує ювіляр за кілька хвилин до початку виступу. Усе життя – це сцена, тож і нині не так чекає подарунків, як вважає за необхідне сам їх дарувати, навіть у день народження. У ліричній трагікомедії «Дуже весела ніч» за п'єсою Віктора Мелешка Любченко у ролі музиканта Ловеласа і режисера цієї ж вистави філософствує про життя.
І чому такий жанр?
Ну, тому що таке життя. Життя теж воно складається із комедії, і трошки серйозу, і навіть іноді сліз. І така і вистава теж. Вона спочатку весела, а потім трошки така, трошки і до сліз доходить.
У Полтавському театрі Олександр Любченко працює понад 20 років як актор, режисер і деякий час навіть як художній керівник театру. Крім того, він викладає акторську майстерність у Полтавському музучилищі імені Миколи Лисенка і працює режисером Народного театру імені Якова Орлова міського будинку культури. Святкування ювілею у стінах міського будинку культури називає такою собі спіральною закономірністю.
Тут я виріс на цій сцені, я робив перші кроки тоді ще під керівництвом, на жаль, нема вже з нами його Якова Борисовича Орлова. І це був дуже потужний творчий колектив, народний театр, і мені дуже приємно було сюди ходити, бігати там пацаном ще. А потім я виріс, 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 і тому сьогодні логічно, що це теж тут. Шкода, що не в театрі.
Колеги підготували для ювіляра фотовиставку, де він у колі близьких, на сцені та побуті. Не скупилися в цей день і на теплі відгуки про співпрацю.
З ним дуже комфортно працювати, бо є режисери такі, ну, здається, розумна людина, а не хочеш ти до нього на роботу, ти не хочеш з ним спілкуватися. А ось Олександр Віталійович завжди знайде до кожної людини цей ось ключик, він відкриє душу і вложить туди те, що він вміє. А вміє він надзвичайно багато.
Неповторимого моего любимого партнера я хочу поздравить с юбилеем, пожелать ему творческого долголетия, Сашенька. Всех благ. Я тебе очень благодарна за Антон Павловича Чехова, что я была там занята.
А от із актором Анатолієм Котом, який спеціально приїхав на бенефіс, Олександр Любченко знайомий всього 3 роки. Кілька гастрольних поїздок разом, і вже сьогодні Кот – такий собі живий подарунок для ювіляра.
<laughs> Знаете, как меня встречали сегодня в аэропорту? С какой надписью? Был плакат с надписью «Подарок для Любченко». <laughs> Да, это мы так прикололись, да. Вот. Ну, это вообще подарок работать с Сашей. Это радость.
На власне свято Олександр Любченко не хоче говорити про минуле, бо живе винятково сьогоденням, сім'єю і високим мистецтвом. І вистава, до речі, теж про це.
Це був основний блок новин. Далі прогноз погоди та інформація на правах реклами. А я ж нагадую, в студії працювала Марина Проскурняк, сурдопереклад забезпечувала Наталя Московець.
Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. На поверхні ґрунту та місцями у повітрі заморозки до 5 градусів. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 3 морозу до 2 градусів тепла, вдень 8-13 градусів вище нуля. У Полтаві вночі мінус 1 плюс 1, вдень 10-12 градусів тепла.